Вони вирішили передати бійцям на передову трохи свята. На Прикарпатті господині взялися готувати для захисників України Паски. Середину кладемо хрестик а збоку кладемо подвілички шуточки. Хрестик кладемо бо хрестоє наше спасіння, аби Бог допоміг би тих солдатів наших і всю Україну, аби ці хрестики спасли. Випікають великодні смаколики усім селом. До доброї справи залучили понад два десятки осель. Ці Жінки з самого ранку місяць тісто викладають. Дають його формочки та прикрашають. Про відпочинок і думати забули, бо дуже хочуть догодити бійцям. Зранку 6 годині встали, пішли запарили ще, Бурко. і почала мама з тьоцею місити паску. Нам сказали спекти піч пасок. Але в нас вийшло більше, в нас вийде дві печі. А от у сусідній Слободці організувалися чоловіки уже близько тижня. Дужі газди заготовляють для вояків кобаси, балик та пічеревину. І з значенням для копчених смаколиків допомогли волонтери та прості люди, хто гроші перерахував, а хто приніс продукти. Процес коптілки вже підходить до фактично спортивної термінології до фінічної прямої. Вона вже майже готова. Це буквально 15 хвилин, і продукція. На е, буде у нас на процесі обжарки. Хлопітка праця, розумієте? Ну але це натурпродукт. продукт Тут без біодобавок. Якщо зараз взяти відправити її на аналіз, то дай Бог, якби Україна вся їла такі кубаси, то ми були здорові всі ніякими. Воробьем не хуріли. Понад три сотні кілограмів готової продукції загортають у спеціальні вакуумні упаковки. Після загального свячення частину святкових гостинців планують розпродати на благодійному ярмарку, щоб долучити до акції якомога більше людей. Щоб люди могли долучитись, щоб вони зрозуміли, що от, от, от допомога потрібна армії постійно. Бо також в нас на даний момент так виходить, що трошки затихло, і люди тут дуже благодушно до того відносяться, що ніби й нема війни вже, от не. Насправді нічого не змінюється. Наші рідні там воюють далі, гинуть. І не, і не можна це зупинятись на тому, що ми робимо. леву частку великодні смаколиків уже в середу повезуть все ж таки на передову бійцям різних підрозділів та батальйонів. Всім воякам, які там захищають інтереси України, великий привіт, щоб смачненько їм пасочки. Смачненької ковбасочки, м'ягеньких яєчок і твердого хреню.